Так, поїхали. Есмінець Hull. Есмінець десятого рівня Америки буде розповсюджуватися за шістдесят тисяч очок дослідження. До речі, не дарма я трошки підфармив, я її не знав, якщо чесно. В чому прикол цього есмінця? Подивіться уважно, я вже показував. Йому вліпили двісті треті башні. Це перший, якщо не помиляюсь, есмінець в нашій грі з таким калібром. двісті третій калібр має. Три башні по одному стволу, три ствола, коротше, має. Коротше, якось так. Ух, імба. Так, бронебійки, де наші бронебійки? чотири дев'ятсот максимальна альфа в нього. <clears throat> Давайте його вдягнемо. І трошечки покатаємо сьогодні. Так, тут перезарядочку. Тут маскування. Тут візьмемо в нас розгін. Тут точність. М, форсаж. Я вже купив француза за О Д, дякую. <laughs> Парк. шістдесят тисяч, не дешево. Привіт, Рудік. Ой. Який загороджувальний? Де мій форсаж? Форсаж. Так. Є кабан, встановити рекомендуємі пропорції. Щось треба зняти. Щось треба зняти. Оце знять. І капітан. Беремо на нього, значить, отакий набір. Хілочки в нас нема. А, хілочка в нас є, до речі. У-у-у. Я вже на ньому катав <clears throat> колись. Колись на тесті. Перезаряджання Г К чи відчайдушний? Най буде перезаряджання. Башні в нас повертаються шість і дев'ять секунд. Най буде отак, во, я думаю. Пробуємо отак почати. Так, і що по факту ми маємо? По факту ми маємо дальність чотирнадцять і вісім, маскування шість з половиною. Торпи ми маємо <clears throat> чотири по один, шістнадцять з половиною кілометрів, але торпи тут як е, Шермана. Дуже, дуже цікаві кути він має. Так, в принципі, в принципі, все, начебто. Полетіли дивитися на цю імбу. Зараз покажу, як відкисати, ну-ну. Серго, наступний же ж клановий сезон твій, ти пам'ятаєш. Я тебе там вибачив. Не заставив грати, але наступний клановий сезон твій.
Facciamogli vedere di cosa siamo capaci.
Я в кораблі не заходжу, щось так мене харить грати.
E dopo la battaglia ci mangiamo il panettone di mia madre.
Щось я на Ньорда дуже упоровся. Ти не перший такий. Вітаю, Вольф. А що там буде? Я не знаю, що там буде, просто наступний клановий сезон твій. А що б там не було, то вже похер. <clears throat> Десь я таке вже чув. Євген Приходько начебто так колись робив е- цей во, вірфу, що потім місяць не грав. Було таке діло, ні?
Так я сьогодні останній день граю в кораблі. Ой, не бреши мені. Може так нагло брехать. Тут краще стріляє однозначно. До речі, а за що буде цей есмінець? шістдесят тисяч очок дослідження. В четвер вже буде доступний у вас в адміралтействі.
Forze nemiche all'orizzonte!
Я тільки щоденні нагороди після верфи на Нью-Йорк забираю і все. Один акт для стати, а другий... Бля, Джеф, ну... Дивись сам, тут твоє життя. Але акт для стати, серйозно, для чого? Пройшли вже кіберкотлетні часи.
Attendiamo con ansia gli aerei nemici.
Для стати. Нормально ППО навалю, я вам скажу. Бля, на що я це вголос сказав? Зараз темряви виходить шторм і починає мене душить. Займатися цибулінгом. Пісюку ти робіть? А, ну то хай най буде. А у мене один акт для підводних човнів. <laughs> Ха-ха-ха, у мене два. <laughs> А у мене два. В рандомі лікуха багато есмів підлодок, тому граю тільки в ранги. Буває. Ранги то... то серйозно.
Le renne ci spingeranno avanti.
Лікуха. Блін, шліфен близько не підійдеш. Прийдеться з дистанційно навалювати. Так, Макс, давай якось з тобою розбіжимося. У нас тут гіря, походу. Бо я не хочу в пімка залазить. У мене хілка є. Будемо веселить шліфака. Шліфанця. Зараз він трошки відійде від мене. Що там, в битву за Сомерс більше ніхто не задротить, як я ото настрілюнькав. Нікому не цікаво.
Corazzata nemica avvistata! Incrociatore nemico individuato!
Треба називати, що він торпів мів накидать. То гріх? А створювати другий акт для того, щоб статистику тримати якусь для в рандомі, то не гріх? Та пішов ти.
Andiamo a fuoco! Hai ricevuto troppo carbone da Babbo Natale?
Що там, кого забанили?
Il motore non funziona!
Містер Вік нагрішив. Привіт. Що ж ми з вами всіма тримося?
Incrociatore nemico individuato!
З ніком щось вирішиш, що так і будемо в народі називати тебе містер Пеніс. В народі називайте, а, блін, треба ж було таке наголосувати. Нічого не вирішив. Ото як вирішиш, так і буде. Бронза самий кайф, шістсот дублонів і напрягатися не треба. Бронза, срібло самий кайф. Печешок нема, віків нема. Який ти не грішний, це тебе за цей бот забанив? Ха-ха-ха-ха! Лошара! І що, кого будемо бить? Нема навіть кого бить. Всі потікали. Мічеланг. Що таке мі- мі- Мічеланг? Дев'ятий. А, Мікеланджело, боже.
Prendiamo questa nave!
<laughs> Мі- Мічеланг, блядь. Ай, блядь.
Corazzata nemica avvistata! Le renne meritano un po' di Incrociatore nemico!
Палаюча срака? А можна, щоб не було частин тіла в нікнейму, будь ласочка? Хоча б е, тих, що нижче пояса. Ті, що вище пояса, ще можна якось, думаю, долучити до нікнейма. Чи такі варіанти навіть не розглядаються? Не можна. Я тебе зрозумів. <laughs> Торпичланг побачив Мічеланг. <laughs> Новий китаєць Мічеланг, ага. <laughs> Це піздець. Так так і написано, о, Мічеланг. А то що там. А, а я потім дивлюсь прапор Італії, думаю, ясно. Пекельне гузно. Ну, бля, знову ви, бля, про гузні. Ми тут дуже домінуємо на цій стороні, треба на ту сторону їхати помирати. Твоя англійська це щось. My English is perfect.
Incrociatore nemico avvistato!
Не пробиття три? А куди воно залетіло йому? А, то я фугами стріляю, тьо. Не помітив. О, Вердік. Вердосік. Добрий вечір. А як ми тут опинилися? Чому ви відбилися? Від стада? Де ми? Серйозно, дякую, хоч світитися не буде. Я жодного разу не влучив в нього, по ходу діла. Де ти там, курва, є?
Le renne ci Ci spingeranno avanti. Se solo sapessi dove si nascondono.
І що, ми його якось можемо побачити? Торпи топчик просто. Вовчику, а що не так з Івамі? Чому воно не пробиває і не попадає? Бо це...
Sono felice di aiutare.
Бо це Японія. Це Японія. У мене Ямато, блядь, не пробиває. Про що ми говоримо зараз? Ямато мене пробиває, а мій Ямато не пробиває. Так що все в балансі. Так поміняй, Сільвер, якщо там підводить. І що, я маю за вами ганятися? Це мені робити нема що. двадцять чотири тисячі. Так, Бріндізі десь нас має бути. Який тупо тікає, гіря, який тупо тікає. Кірзачина світиться. Ну, значить, в тебе отут клієнт, ну. Якісь дуже швидкі торпи. Хіба в Бріндізі такі швидкі?
Siluri in arrivo da prua!
Ні, це не бріндізівські.
Siluri a prua!
Будеш мене гасить? Тільки не на фул обличчя одразу ж.
Siluri in arrivo da prua!
Гіря з ГК відстрілює.
Siluri a prua!
А, ну там курфюрста, походу, трошки лишалося понюхать. Перелетіло. Тисячі. Ну, по тисячі нормально, до речі. З кожної пулічки може бути. Назва Есма для нас. Та нормальна назва, чим не подобається. А хулі ні. Блін, стільки недобитків, яких хочеться добити. Я ще жодної хілки не з'їв. А на що мені їх чотири штуки? Дайте мені хтось в обличчя, будь ласка.
Torpediniere nemico individuato.
Ух, трьошечка. А! Треба зніматися.
Motore nemico individuato. Andiamo a fuoco!
Та я пожартував, альо.
Hai ricevuto troppo carbone da Babbo Natale?
Гіря з димів навалює. Ну нічого, відігнали. Зараз трошечки їх повеселим.
Tutto come nuovo!
Одного, потім іншого. Ліфи не добитий, курф не добитий, цум тільки фуловий.
Le renne meritano un po' di riposo.
Має бути є баланс. Є бали, є, є батько, а є баланс не чув ще. Курф якийсь не ПМКшний.
Attenzione! Siluri a destra!
Ні, ПМКшний, вибачаюсь. Це заторпи в нас йдуть.
Incrociatore nemico individuato.
А Сацум далі бортіночкою. Бий мене не хочу, каже. А в іспанській мові здвоєна Л читається як Є. А, добре, що ми не в Іспанії. А як тоді іспанці зараз цей есмінець приймуть? Нормально, ні? З посмішкою? Сума активував свій талантіще. Так, оцей клієнт мені тут не потрібний з РЛС-кою. Дуже близенько якось він йде. Може, ми його зараз швидесенько приголубимо і не відпустимо, ні? Як вам такий варіант, шановні? Nice.
Abbiamo distrutto una corazzata nemica!
М-м, крутнутися через ліво не получиться, через право. Поїхали. Якийсь сихол, він і в Африці щось таке незрозуміле. Та класний есмінець. Це, чесно, це щось новеньке хоч. Есмінців з двісті третім ММ ще нема в нас грі. І не було. А це тільки ось один занесуть вам за шістдесят тисяч. Ще й безкоштовно рахуй. Трошки піврочку позадротити, і він у вас в порту буде стоять. І ви не будете знати, що з ним робити. Так, ну хочу двісті тисяч зробити.
Le renne ci spingeranno avanti.
Чомусь хочеться мені. Як то кажуть, а хулі ні.
Incrociatore nemico avvistato.
За що він буде? Е-е- За шістдесят тисяч очок дослідження. Ай, малий там в димах сидить. Пимка мені навалює. Ні-ні-ні-ні-ні, відступаємо. Ні-ні-ні, пізніше поговоримо. Мені здалося, чи Бріндізі на фугасах був? Бріндізі щось знає про цю гру. А можна циточку Бріндізі, будь ласка, оформити? Не можна, я вас почув. Блін, Бріндізі щось знає. Я міг би і бортінку мені показати. Ох, як я всіх драконю, боже, а підтримочку не мені дать? Я тут наче вже напідтримав. Бріндізі боюся, Бріндізі мене може ваншотнуть. Ні, ваншотнуть не ваншотне, а пів хлібла снять. Легесенько. Давай, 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 швидше, швидше, швидше. Ну це цитки мають бути. Якщо там буде з чого ще витягати, а всього дев'ять тисяч. Є циточка.
До побачення, дві цитки, до побачення. Трошки він в себе повірив, не можна таким есмінцям бортіни показувати. Йому, Хофману, Елбингу не можна. шістдесят ка на есмінця дуже задротно, так, але воно того вартує. Я так думаю. Це чисто моя думка стрімерська, яка нічого не значить для вас. Пушки прям гарні, пушечки, ти що. Треба буде потестити, з якої відстані він Яматичу цитадельки вже виносить. Чому ББшками стріляє? Та ти подивись, яка шкода вилітає. Кожних півтори секунди майже по три тисячі. Ну, це я загнув, ну, дві з половиною, добре. Та Деверо. Давно тебе не бачив, як справи.
Attenzione!
Він пробиває так само, як Хофман. Ну, Хофмана сто п'ятдесят міліметрів, а тут двісті три. Як Демойн. Демойна знаєш такого? Саляма. Що це за чудо? Це десятий американський крейс, есмінець е, за очки дослідження з трьома башнями по одному стволу двісті три міліметри.
Lorane meritano un po' di riposo.
Цитаделечки вилітають з легеньких крейсерів легенько просто.
Corazzata nemica avvistata!
Будеш мені підвертати, ні? Ти будеш бортіну тримати кірзачині, а мені нічого не даш. Гіря, ну що ти весь бій хочеш мене погризти? А що, ви програти вирішили? Щось я не розумію. Хілки нема? Пробиваю. Пробиваю.
Andiamo a fuoco! Hai ricevuto troppo carbone da Babbo Natale?
Треба не забувати, що в нього чудових чотири хілочки по сім тисяч. Всі фулочку ви не нахилите, я думаю. Ну, тисяч п'ятнадцять-двадцять за бій можна буде повернути. Цікавий апарат, так? Тільки в нього шість і п'ять. Без маскування його грають? Можна і без маскування. Без маскування трошки ті... тяжкувато. Ні, Макс, повернешся, встигнеш, бо я ще хочу розіграш зараз зробити. Це ж пушки від крейсерів важких, ні? Ні, ну не важкі. Чому? двісті три то хіба важкі? Демойн же ж не прямо ж такий важкий.
Stiamo vincendo!
Ну такий. Середньої ваги. Он по дві тисячі вилітає.
Ой, а в мене там таке відчуття. Так. <laughs> Відчуття мене не підвело.
Dovremmo davvero concentrarci su quella nave.
Не вбивайте повністю його, лишіть мені трошечки. Мені дев'ять тисяч всього-навсього треба. Хочу двісті тисяч на ньому закрити. Киде люте. Е-е, хілка люта. Легесенькі крейсера бояться його. Є двісті тисяч, нормально, я задоволений. Буде бій на ютубчик. Ютубчик, привіт. Мені подобається.